В якийсь момент з балкончику я достав свій старенький упс, якому вже двадцять один рік. Цій батареї десь так само двадцять один рік. Останні дванадцять років вони, вони лежали собі тихенько на балконі, бо не потрібні були, але ж йоб сапи. Акумулятор з упса був настільки вже вбитий, що реанімувати його було просто неможливо, що б я не робив, безрезультатно. І от постало питання: або купувати новий свинцевий акумулятор, ставити в упс і користуватись ним, або піти трішки далі, придбати корпус для збірки літій-іонного, для літій-іонної збірки акумуляторів і зробити собі трішки дорожче, але і більш ємну штуку. Тим паче я планую все ж таки свій упс переробити на те, щоб його можна було користуватися не тринадцять хвилин, а трошки більше. І ось зараз, ось тут, двадцять один акумулятор, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, хімія ай ен ар, це тягова хімія, Samsung ес ді ай виробник. Тут п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять міліампер годин сумарної ємкості акумуляторів. На виході ми маємо ємність біля двадцяти ампер годин, ну трішки менше, ніж двадцять ампер годин. Вангую, що в коментарях мені обов'язково напишуть, що ай-яй-яй, що ж ти зробив, що свинцеві акумулятори, вони такі безпечні, безпечні, а літій-іонні акумулятори такі небезпечні, горять, горять. Люди добрі, якщо ви не бачили, як згорить свинцевий акумулятор і що трапляється з цими, може траплятися з цими свинцевими акумуляторами, то я вам скажу, один раз я на своєму житті таке бачив, автомобільний акумулятор як вибухає і що з нього виливається, то чесно вам скажу, це не дуже безпечно. Взагалі акумулятори це не дуже безпечні речі. Да, літій-іон горить дуже класно, тож до цієї роботи прийдеться відноситись дуже серйозно. Абсолютно не здивуюсь тим коментарі, коментаторам, які напишуть, що краще все ж таки літій ферум полімер. Але справа в тому, що в такий розмір літій ферум полімер максимум можна запихнути біля семи ампер годин. А для мене було важливо зробити однаковий розмір акумуляторів. Якщо ви в відосі почуєте якусь помилочку або обмовочку, не звертайте на них увагу, якщо вони не критичні, тим паче зазвичай внизу я пишу, що це оговорка. Під фразою «сьогодні будемо варити» різні люди можуть мати на увазі зовсім різні процеси. Сьогодні буду зварювати акумуляторну батарею. АКБшечка, яка буде встановлена або в джерелі безперебійного живлення, і джерело безперебійного живлення буде обов'язково адаптовано під роботу з літій-іонними акумуляторами. В комплекті з цією штучкою, з цією, з цим корпусом, йшла БМС-ка, ми до неї теж обов'язково повернемося, холдери пластикові, причому не збірні, а вже просто однією конструкцією. І також йшли ось такі нікеліровані дорожки, вісім міліметрів шириною, нуль п'ятнадцять товщина цих дорожок. Я думаю, що їх повинно щоб вистачити повністю під той струм, який я планую брати з цього А К Б. Акумулятори були придбані на O L X, це вживані акумулятори, всі акумулятори однакові, з однаковим роком випуску та місяцем випуску, з однієї тої самої серії, з однієї тої самої сонячної батареї, де вони використовувались, всі вони мають абсолютно однакові характеристики. І от літій-іонні акумулятори зовсім не люблять нагрівання, тобто паяти їх не бажано, тож прийшлось купити ось такий невеличкий зварювальний апарат, коштує він три копійки, але він працює від напруг дев'ять шістнадцять вольт, і в мене не було ніякого джерела живлення високострумового, яке може видавати від дев'яти до шістнадцяти вольт, тому прийшлось придбати акумулятор сім і чотири вольта, який може видавати п'ятдесят ємностей, п'ятдесят на п'ять тисяч двісті, це десь приблизно скільки у нас? дві тисячі двісті шістдесят ампер цей маленький акумулятор може видавати. Для того, щоб цей зварювальний пристрій міг працювати коректно, працювати з такою маленькою напругою сім і чотири вольта, прийшлось плюсовий провід, плюсову шину подати зразу на акумулятор, а на зварювальний пристрій подати джерело живлення дванадцять вольт, там будь-який блок живлення одноамперний, для того, щоб живити логіку схеми, для того, щоб мосфети відкривались коректно. Конфігурація акумуляторної збірки буде три ес сім пе. Три послідовно з'єднані секції, в кожній секції по сім акумуляторів. Балансування в паралельно з'єднаній секції не потрібно, бо акумулятори будуть балансувати один одного, а от в послідовно з'єднаній секції обов'язково потрібне балансування, бо з часом, тому що різні характеристики акумулятора, з часом напруга на секціях буде різна і, власне, це буде трішки відображатись на роботі А К Б, а то й взагалі будуть деякі неприємні нюанси. Плата Б М С йде з балансиром. Балансир це не з двох і шести до чотирьох і двох вольта, балансир це на десяті долі вольт. Якщо ви між собою з'єднаєте паралельно акумулятори, які заряджені по-різному, наприклад, цей акумулятор заряджений на чотири і два вольта, а цей розряджений до два і шість, то заряджений акумулятор буде активно віддавати енергію розрядженому акумулятору, при цьому це буде неконтрольовано, при цьому струм буде дуже високий, він буде нагріватись, і навіть при збірці акумулятора можна, скажімо так, розжарити цей акумулятор до такої степені, що він може загорітися, особливо якщо він не серії не з І Н Р хімією, а, наприклад, I C R хімією. Перед тим, як я почну варити акумулятор, я повинен трішки поварити водички. Навіть достав акумулятор Шурика для того, щоб показати вам деякі речі. Все, що об'єднує ці акумулятори, що ви зараз бачите, це тільки розмір вісімнадцять шістдесят п'ять, вісімнадцять міліметрів в діаметрі, шістдесят п'ять міліметрів в довжину. Все інше — це абсолютно різні акумулятори. Це китайське лайно, яке не можна використовувати взагалі. вісім вісімсот міліампер годин написано, але там реально триста чи чотириста міліампер годин. Це сміття, тримаю його для того, щоб показувати, що це сміття, користуватись цим не можна. Яка хімія цього акумулятора? Взагалі не зрозуміло. У вісімнадцять шістсот п'ятдесят п'ять хімій, друзі, п'ять хімій, кожна хімія для чогось. А ось про цей акумулятор можна розказати багато чого, але поки що ми, ми пізніше до нього ще повернемось обов'язково. Мене хвилюють ось ці літери I N R. На іншому акумуляторі Litokala N C R. На цьому акумуляторі ел джі буде просто ем ейч один, але хімія тут така сама, як і на цьому, теж I N R. І ось акумулятор, який я достав з Шуріка, тут, власне, це сі вісімнадцять шістсот п'ятдесят пі. Тут хімія I C R, а є ще хімія I M R і I F R. Хімія I N R – це тягова хімія, яка використовується, наприклад, в, може використовуватися в акумуляторному електроінструменті, в мобільні пристрої якісь, в павербанках, тих самих А К Б для джерел безперебійного живлення, бо це хімія, яка може віддавати одну ємність або дві ємності, один С або два С, тобто дві тисячі сімсот — п'ять тисяч чотириста міліампер ця штука може віддавати без деградації, без перегріву. Тим паче нагріватись вона може, по-моєму, якщо не помиляюсь, до двохсот п'ятдесяти, двісті десять — двісті п'ятдесят градусів. І якраз у I N R хімії самий великий цикл життя від тисячі до двох тисяч циклів заряд-розряд. Для акумуляторів, для павербанків саме те. Хімія N C R – це трішки інша хімія, вона використовується в тих пристроях, де не потрібен великий ток розряду. В них невеликий ток розряду, максимум один С, температура в них вже менше до ста п'ятдесяти градусів, ну і кількість циклів теж невелика, біля п'ятсот. Ну, порівняно з тисячою, двотисячною і двома тисячними I N R, то ви повинні зрозуміти, що цей акумулятор не можна використовувати, наприклад, точно в електроінструменті, він там і не потягне, і дуже швидко вийде з ладу. У ел джі ем ейч один, ви можете знову ж закинути в інтернет ел джі ем ейч один, ви побачите, що там хімія I N R, це теж тягова хімія. А ось це акумулятори я достав свого шурупокрута, це це вісімнадцять шістсот п'ятдесят пі. Це китайський акумулятор, в нього позначення досить таке, таке, таке незрозуміле трішки, але це I C R хімія, це літій кобальт, теж вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це сама стара хімія, в Китаї вона дуже розповсюджена, дуже багато китайських акумуляторів йде до цих пір в I C R. Більш-менш нормальні виробники вже давно перейшли на I N R або I M R. Ну, I M R це високострумові, там є свої нюанси.
ай сі ар. Ця штука горить, горить дуже добре, температура низька сто п'ятдесят градусів, циклів небагато від п'ятисот до тисячі, ток розряду теж невеликий. І я бачив неоднократно такі історії, чув не історії, що там взяли вісімнадцять шістсот п'ятдесят акум, поставили в вейп, а він загорівся або вибухнув в руках тої людини, яка курила цей вейп. Або, наприклад, поставили різні акуми в павербанк, і павербанк прямо там загорівся. Щоб такого не було, по-перше, вибирайте всі акуми однакові. Якщо всі акуми однакові ви не можете вибрати, то хоча б щоб хімія цих акумів була однакова. І от змішувати між собою різні акумулятори і використовувати це в одному пристрої я категорично не рекомендую. Як мінімум тому, що хімія цих акумуляторів може бути різною. Якщо ви робите серйозні прилади, будь ласка, відноситесь до цього серйозно. Бо таких історій, що там щось загорілося, або там взірвалося, або ще щось, в принципі, вистачає, зазвичай це тому, що люди не розуміють, що вісімнадцять шістдесят п'ять – це всього-навсього циферки, які означають розмір. Якщо у вас брендований акумулятор, то ви можете зайти в інтернет, набрати ай ен ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять дев'ять Е Samsung ес ді ай. Це, власне, ті акумулятори, які я користуюсь, і подивитись на їхні технічні характеристики. І ви побачите, що ви там побачите. Напруга в заряджен-, в зарядженому стані вони мають напругу чотири і два плюс-мінус нуль нуль п'ять, тобто від чотири п'ятнадцять до чотири двадцять п'ять, номінальний вольтаж чотири шістдесят п'ять, з метод зарядки постійна напруга обмежена по струму, і струм зарядки стандартний тисяча триста п'ятдесят, тисяча триста сімдесят п'ять міліампер. Максимальний зарядний струм дві тисячі сімсот п'ятдесят міліампер, один С. І написано, що це не для дуже довгого життя. Тобто не користуйтеся зарядкою дві тисячі сімсот п'ятдесят міліампер один С, а користуйтеся все ж таки нуль п'ять С для того, щоб заряджати серію і ен ар. Така сама історія з ел джі ем ейч один, ну єдине, що там ємність номінальна три тисячі двісті, але струм зарядки там нуль п'ять С тисяча п'ятсот п'ятдесят міліампер. Ще є важливий пункт – максимальний струм розряду. У ел джі просто написано десять А, а у Samsung написано не просто вісім, вісім і двадцять п'ять ампер на годину не для довгої розрядки. І для довгої розрядки дві тисячі сімсот п'ятдесят міліампер. Тобто без проблем я можу навантажити дві тисячі сімсот міліампер і з цим акумулятором нічого не трапиться. Ще є хімія ай еф ар, літій ферум полімер, але вони не дуже розповсюджені, ці акумулятори, до них ми навіть не дійдемо. А є хімія ай ем ар, це високострумові акумулятори. Ставити їх в павербанк точно не потрібно, в АКБшку точно теж не потрібно, якщо, власне, АКБшку ви не плануєте використовувати, ну, не потрібно вам отримувати дуже високі токи. Ставиться і ем ар в електроінструмент, ставиться ай ем ар серія в вейпи, бо там потрібно великий струм розряду. Струм розряду в ай ем ар хімії може досягати десять ємностей, тобто ємність три тисячі міліампер, і він може видавати тридцять ампер. Але Циклів життя у такого акумулятора, циклів розряду заряду у такого акума набагато менше, від трьохсот до семисот. Тобто він може віддавати багато, але живе недовго. Перед тим, як зібрати в кучку ці акумулятори і починати щось їх зварювати, я обов'язково зарядив всі акумулятори. Майже всі акумулятори мають напругу чотири тринадцять - чотири вісімнадцять вольта, тим паче я спеціально дав їм полежати два тижні, не трогав їх, не використовував, якраз для того, щоб вони показали, чи є саморозряд, щоб відсіяти акумулятор, в якому буде саморозряд. Жоден акумулятор не розрядився нижче чотири тринадцять, це дуже класно, це за два тижні. Для зарядки акумуляторів я користувався Litokala Engineer Li п'ятсот зарядочка. Ця зарядочка, в неї є тест, який дозволяє відслідкувати, яка ємність на цих акумуляторах. Майже на всіх акумуляторах ємність дві тисячі сімсот - дві тисячі сімсот тридцять. І також ця зарядочка може показувати опір, внутрішній опір акумулятора, як ви бачите, сімнадцять міліом, але, скажімо так, власне, в цьому плані вона трішки підбріхує, і я не думаю, що там сімнадцять міліом. Ну, зараз вона вже покаже шістнадцять міліом. Приблизно всі акумулятори мають однаковий опір від шістнадцяти до двадцяти трьох - двадцяти п'яти міліом. Це дуже класний показник. Ця Litokala не зовсім добре показує на опір, вона кожен раз показує по-різному, тільки що показувала сорок дев'ять, інколи показує сімдесят сім. На цьому китайському гівняному акумуляторі зараз показує п'ятдесят два міліома. Ну, з п'ятдесятьма двома міліомами його можна використовувати. Акумулятори з високим опором будуть дуже повільно заряджатись і дуже повільно розряджатись. Тобто для них є спеціальна ніша використання. Б М С, яка йшла в комплекті з цим акумулятором, вона дешевенька, вона коштує один долар, але в ній є балансування напруги. Балансування знову ж відбувається дуже-дуже на невеличкі напруги, там десять вольт. Що цікавого з цієї Б М С? Ну, по-перше, вона розрахована на три секції, послідовно з'єднана. Струм, при якому вона буде відключати акумулятори і думати, що там коротке, сорок ампер. В нас струм може досягати на джерелі безперебійного живлення двадцять-двадцять п'ять ампер, тож сорок ампер, я думаю, буде нормально. Ці опори можуть грітися і будуть грітися, я думаю. Є опір як запасна частина, на ньому написано spare, я думаю, що це запасна частина. І є два контакти сі ді еф ді. Це індикатори сі ді Charge Detect, включено зарядний пристрій, і Full. Full Detect, повністю заряджена батарея. Підключати Б М С-ку теж є правило, теж є маленьке правило, яке не можна ігнорувати. Підключається Б М С-ку до збірки вже потім. Спочатку підключається нуль вольт, потім підключається чотири і два наступна секція, потім вісім і чотири наступна секція і в самому кінці дванадцять і шість вольт. Плюс-мінус – це власне вхід зарядного пристрою і вихід з акумулятора.
Активується ця бі ем ес, якщо подати напругу, ну тобто якщо під'єднати зарядний пристрій до акумуляторної збірки, то ця бі ем ес активується і буде працювати. Під час збірки акумуляторів холдерів виявилося, що холдер ну так собі досить таки дешевенький, і навіть під час збірки з'явилася тріщина на пластику. Ну, в принципі, це не дуже проблема. Саме найдорожче в цьому наборчику це, мабуть, корпус, хоча ні, це доставка. І ще головне точно зрозуміти, де у вас буде нуль, де буде плюс чотири вольта, де плюс вісім і чотири, а де буде дванадцять і шість. І нікельовані пластини класти так, щоб потім бі ем ес-ку дуже красиво закріпити. Так як в будинку запальнички немає, то термоусадка на щупах, як ви бачите, навіть не одягнена і не обтиснута. Ну, я думаю, що на наступне відео вона вже буде на своєму місці, тим паче процес зварювання досить таки веселий і швидкий, і я не встиг насолодитись цим процесом зварювання. Зварювальний апарат відпрацював на ура на швидкості двадцять п'ять з слабеньким акумулятором, чудово все зварює. Після того, як все запаяно, я помітив де нуль, де дванадцять і шість, щоб не випадково не помилитись. І зрозумійте, тут вже на цьому акумуляторі двадцять ампер. Зараз перемірюю напругу на акумуляторі дванадцять сорок шість і на кожній секції чотири п'ятнадцять, чотири п'ятнадцять і чотири п'ятнадцять. І тепер можна припаяти бі ем ес. бі ем ес паяється, пам'ятаєте, що спочатку нуль, потім чотири, потім вісім і потім дванадцять. В мене не було нормального кабеля, я припаяв шість міліметрів квадратних, це занадто і вони не гнучкі, я їх заміню і трішки обрізав сам холдер, бо він дуже, дуже туго заходить в корпус. І коли вставляв бі ем ес в корпус, виявилося, що зверху пластик трішки заважає для того, щоб бі ем ес-ку вставити. Тож цю пластикову деталь я просто відломав і відрізав, ну і буду обходитись без неї. Нікельовані стрічки дуже легко обрізаються ножицями великими. Я рекомендую спочатку залудити контакти і тільки потім підпаюватись, підпаювати нікельовану стрічку до цих контактів. Дочекався, поки приїде кабель в силіконовій обгортці дванадцять а ве ге. дванадцять а ве ге я купував, ну це забагато, можна чотирнадцять-шістнадцять, але на тому пристрої, де буде встановлена ця штука, дивимось на кабель, і там написано дванадцять а ве ге. Тому я психанув і теж взяв дванадцять а ве ге. І як ви бачите, контакти в мене знаходяться подалі від бі ем ес, це зроблено для того, зараз показую для чого. Це корпус від Powercom бі ен ті шістсот упса, і в принципі тут контакти зроблені так, що, ну, самі контакти, самі ці провода зроблені так, що бі ем ес буде знаходитись біля трансформатора. Це якщо контакти в цьому акумуляторі будуть біля трансформатора.
А трансформатор тут капець як гріється, і мені потрібно подалі БМС-ку поставити, щоб трансформатор не грів БМС-ку. Тим паче я планую зробити в корпусі отвір, поставити сюди вентилятор, і якщо БМС-ка буде перегріватись, бо я планую все ж таки використовувати його трішки довше, ніж тринадцять хвилин, в які в паспорті написаний, то БМС-ку можна буде розвернутися в цю сторону, просто зняти з кришку, не ставити, ну, тобто не ставити цю кришечку, а зробити якусь ізоляцію на батареї, повернути її до фронтальної частини, поставити вентилятор, і вентилятор буде обдувати і БМС, і трансформатор, і радіатори на силових транзисторах. Коли я обрізав виступаючі частини на холдері, ця збірка почала влітати в корпус і вилітати, і це не дуже добре, бо якщо перевернути збірочку, то бачите контакти, які нічим не заізольовані. І якраз ці контакти знаходяться над нікельованими стрічками, і як тільки вони між собою доторкнуться один до одного, то буде маленька халепа. Тож потрібно зробити якусь, те обов'язково зробити ізоляцію, щоб коли батарея у вас, не, не дай Бог, доторкнеться до тих контактів, щоб у вас не було короткого і щоб не було феєрверку. Ну, БМС-ка то спрацює, але навіщо до такого доводити? В той час, коли їхали кабелі, я чекав, коли вони приїдуть, я встиг потестувати цю збірочку. Акумулятори там були всі заряджені, поставив ось такий прилад зет бе два ел три для тестування ємності акумуляторів. І в перший день, ну, я, я розбивав, я на ніч відключав цей прилад, бо резистор розігрівся до температури триста тридцять градусів, був всередині червоний, і я навіть отримав опік на пальці. Тож обережно, коли ви тестуєте дуже потужні акумулятори. Струм був всього-навсього один шістдесят шість. Якщо послідовно поставити два резистори, то струм можна зменшити, трішки зменшити, і вони будуть менше нагріватись ці опори. Я думаю, що можна буде і на ніч його ставити, тестувати. Але в перший раз він показав майже десять ампер, і на другий день він теж показав біля десяти ампер. Ця штука трішки прибріхує, але тут так і десь і повинно бути дев'ятнадцять і п'ять двадцять ампер годин. Після розрядки виявилося, що є розбаланс на секціях. На першій секції було два вісімдесят чотири, на другій два дев'яносто два, на третій два вісімдесят два. Після того, як я поставив його на зарядку, заряджав за допомогою IMAX B шість, IMAX написав, ну я вже зарядив до дванадцяти і шести, чотири години з струмом п'ять ампер заряджається ця збірочка. Не дивлячись на те, що зарядний пристрій показав дванадцять і шість, то на самій акумуляторній батареї було дванадцять і чотири. Я підозрюю, що все ж таки спрацювала БМС-ка і не дала далі заряджати, бо явно одна секція була якась перезаряджена. Через деякий час напруга на виході впала до дванадцяти двадцять два і далі вона не падала. Тобто це каже про те, що балансир все ж таки тут працює, і зараз на секціях однакова напруга чотири п'ятнадцять вольт. Я вже трішки цією батареєю покористувався. Так, чотири нуль сім, чотири нуль шість, чотири нуль сім. Ну, можна сказати, що розбалансу немає.
Вже активно йде тест, літій-іонна батарея Б М С не гріється, навантаження вісімдесят сім ватт двісті двадцять вольт показує чудово, чотириста міліампер. Вимірюю навантаження за допомогою розумної розетки. Це друга розумна розетка, Zigbee, про неї буде окремо. Підключена лампа Фарадея, підключене світло і підключений паяльник, і паяльник шумить, не подобається йому модифікована синусоїда. Що ми маємо? Справа в тому, що паяльник нагрівся, вісімдесят чотири вати – це досить таки маленьке навантаження для цієї штуки. Я планую використовувати його десь на від двадцяти до ста двадцяти ват. Мосфети трішки-трішки ледве-ледве нагрілися, може там тридцять градусів. Опори холодні і взагалі Б М С-ка, ну вона холодна, для неї це навантаження досить таки маленько. Пищить, для того, щоб ця штука не пищала, просто клацаєте на кнопочку і воно перестає пищати. Зелений режим теж відключається кнопочкою. Ну, в принципі, працює. Можна викладати відео в інтернет. Якщо вам відео сподобалось, то не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і обов'язково ставте вподобайки під коментарями, бо такі коментарі будуть підніматись вище і їх будуть читати більше людей. В коментарях дуже багато корисної інформації. Також не забувайте читати те, що написано під відосом, там як мінімум ви знайдете посилання на телеграм-канал. В телеграмі-канал я всякі смаколики теж викладаю. Свій набір я купував у Tormera Official Store. Коли я купував, він коштував тринадцять доларів. Зараз він піднявся в ціні, але рядом в тому ж самому магазині є такий самий товар, але коштує тринадцять доларів. Посилання я обов'язково дам. Слідкуйте, щоб Б М С була обов'язково сорокаамперною, бо двадцять п'ять ампер для джерела безперебійного живлення не вистачить. Я знайшов іншого продавця і купую в нього лише набір корпус, холдер і нікель, це обходиться аж вісім сорок п'ять, а Б М С-плату я купую у іншого продавця, купую сорокаамперні Б М С, які коштують досить дешево, беру їх по п'ять штук зразу, бо їх можна використовувати взагалі на три ес збірках. І Б М С повинна бути обов'язково з балансиром. Також у Тормера ви знайдете ще ось таку збірку, вона зразу йде з вольтметром і двома ю ес бі-шними портами. Для того, хто хоче зробити такий собі масивний павербанк на двадцять ампер, ну і використовувати акумулятор для освітлення, я думаю, що цей варіант буде навіть краще. Щиро дякую вам за перегляди, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал і там теж ставте лайкосики, щоб було зрозуміло, що ця штука цікава або не цікава, оглядати її чи не оглядати. До побачення!